Всім привіт! Ви слухаєте «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. Емоція дня сьогодні – роздратування. Більшість з вас проголосувало і за неї, в тому числі в моєму опитуванні в Інстаграм. Просто роздратування йшло першим. Отже, сьогодні поговоримо про що ця емоція, які функції вона виконує, як бути зі своїм роздратуванням, ну і декілька цікавих моментів, про які ви могли не знати. Сьогодні мені хочеться порушити звичну структуру, і я почну з запитання. От Наташа запитала мене, чому якісь речі дратують, а якісь ні. Почнемо з цього сьогодні, да, бо насправді немає людини, якій не було б знайоме це почуття. Ми дратуємось дуже часто, дратуємось з різних причин, і нам зазвичай здається, що роздратування зненацька береться, ну і проходить. Та? Але повертається, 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 знов, знов, знов і знов. Добряче мучить нас, тих, хто з нами поруч. І зазвичай ми, ну, намагаємось позбутись цього почуття. Ми п'ємо заспокійливе, переключаємось на щось позитивне, рахуємо там від ста до нуля, дихаємо, медитуємо, ну, а найчастіше зганяємо своє роздратування на тих, хто попав під нашу гарячу руку, підлеглих, рідних, ем, людей в черзі, які пробують лізти поперед батька, хто нас підрізає на дорозі, на домашніх тварин і так далі. Всі ці заходи не є ефективними, і роздратування наше виникає знову і знову, росте, шириться і заважає нам спокійно жити. Власне, повертаючись до питання Наташі, роздратування – це реакція на певну перешкоду, що виникає на шляху до нашої мети. Згадайте, ви маєте намір щось зробити, або щось одержати, або очікуєте на певну ситуацію, і ситуація не відбувається з вини якихось обставин. Причому вона на заваді вам стали люди чи події, і в цей момент, навіть коли ми це уявляємо, вже може з'являтись таке луна роздратування. Люди, речі, події, обставини виступають як шкідливі подразники. Самі по собі вони такими не є, але варто лише виникнути такій специфічній ситуації, як з'являється наше роздратування.
Роздратування – неочевидна емоція, і її буває важко подолати, тому що це реакція на ситуацію, пов'язану з перешкодою, на яку об'єктивно ми не можемо відреагувати агресією. Ну, можливо, є внутрішня заборона якась. От роздратування розростається все більше і більше, не сфокусоване на конкретному об'єкті. Тому розпорошується, як, ну, якщо хочете, аерозоль у всі боки. Думаю, що не здивую вас, якщо наведу тут приклад, коли е, ми не можемо відповісти криком начальнику, який на нас кричить, тому кричимо на колег, або на рідних, або на маму, яка там невчасно подзвонила. Да? Ми не можемо ем, накричати на дитину, бо нам не дозволяє наша педагогічна позиція, наприклад. Зате можемо накричати на чоловіка. Да? Ну, так далі і тому подібне. Я думаю, що такі приклади зринають у вашій голові так само, коли ви слухаєте це пояснення. Дратувати нас може все, що завгодно. Тут нема жодних правил і виключень. Близьке і дороге насамперед, просто внаслідок того, що тут на відверте протиборство стоїть внутрішня заборона. Тобто батьки, кохані, діти. Да? Якщо ми у спілкуванні з іншими людьми дратуємось, значить, скоріш за все, у нас нема можливості протистояти тим людям у відкритій формі. Тому, ну, що значить протистояти у відкритій формі? Сказати, що не подобається вам рішення або вчинок, виразити незгоду свою, або неможливість запропонувати інше рішення через страх образити чи розчарувати, так далі і тому подібне. Неможливість захистити іншим чином власний погляд або, ну, прийти до, власне, тієї мети, яку ми зараз бачимо для себе як важливу, через обставини, на які ми начебто не можемо вплинути, і викликає в нас роздратування. Завдання цієї емоції – звернути нашу увагу на перешкоду, яка стає на шляху до нашої, ну, назвемо це, мети. Ну і дати нам сили для того, щоб цю перешкоду знешкодити, власне. На прикладі це може виглядати так. Я живу з людьми, які мені близькі, дорогі, проте мені б не хотілося бути в їхній компанії, ну, постійно. Так? Це можуть бути батьки, це можуть бути люди старшого покоління, це можуть бути колеги, це може бути хто завгодно, з ким ви раді час від часу спілкуватись, проте не дуже б хотіли жити, тим більше тривалий час. І багато хто на консультаціях запитує саме стосовно того, як це ж я можу дратуватись на маму, чи тата, чи брата, чи улюблену людину, навіть партнера. І ми починаємо розбиратись, та, ну, чого ж людині хочеться, яка, власне, оця є мета. І людина каже, та мені все ок, в принципі, проте інколи дуже не вистачає особистого простору. Хочеться побути на самоті, зі своїми думками, зі своїми почуттями, книжку почитати, позалипати в телефон, щоб просто ніхто не чіпав якийсь час. І от ми бачимо тут мету, та, особистий простір. І є перешкоди на шляху до цієї мети, постійна опіка, наприклад, чи е, традиції, да, приготування обіду, наприклад, а ви не є голодні наразі, або е, не хочеться вам збиратись за великим столом і обговорювати новини. Да, вам хочеться просто побути в тиші або поїсти в тиші. Проте ви, ну, не можете нібито не приєднатись до цього обіду, адже мама готувала, всі збираються, що ж я буду тут, значить, таким отщепенцем. Але давайте подивимось, чи дійсно нема можливості організувати собі цей особистий простір. Коли починаємо з клієнтами дивитись, то знаходимо багато різних варіантів. Наприклад, попросити, ну, якийсь час не чіпати мене, да? Там, годину-дві, не знаю, скільки часу вам потрібно. Або, якщо є така можливість, вийти і організувати собі цей особистий простір на вулиці. Або взяти, вдягнути навушники і домовити, що якщо ви в навушниках, то це означає, що ви в собі і до вас не можна, ну, чи закрити двері і так далі, тому подібне. Отже, коли ми можемо визначити потребу, яка в нас є, то знаходяться стратегії задоволення цієї потреби. Тобто ми починаємо бачити шляхи досягнення нашої мети. Тому дуже прошу вас, якщо роздратування спостерігається у вас, спробуйте зрозуміти, ну, чи задати собі просте питання, да? Чого мені хочеться прямо зараз? Перше, що спаде вам на думку, є важливою відповіддю, яка дає нам змогу краще зрозуміти себе, ну і, власне, перенаправити роздратування в корисне русло. Тобто зрозуміти свою потребу, зрозуміти, яким чином зараз, за допомогою ресурсів, які в мене зараз є, а вони завжди є, навіть коли нам здається, що в нас нема нічого, якщо подивитись навкруги уважно, то точно знайдеться щось.
І таким способом, по-перше, приділяти своєму роздратуванню увагу, а не переходити в обвинувачення, що ж я за людина така, яка дратується тут на рідних, ну, чи близьких. А по-друге, це знаходити, ну, власне, потребу через що я хочу зараз, і сприймати будь-яку відповідь. Да? Наприклад, мені хочеться, щоб мене залишили саму. Або мені хочеться подивитись фільм, а не новини. Або мені хочеться не їсти зараз, а мене, там, умовно кажучи, вмовляють, ну давай, давай, давай поїж. Да? З чого я хочу? І пам'ятайте, що у дорослої людини є право вибору. Ви можете вибирати, ви можете вибирати, що вам робити, що не робити. Ви можете домовлятись зі своїми близькими, чи принаймні вчитись це робити. Як вчасно зупинитись, коли роздратування стає сильніше і сильніше? Ну, по-перше, згадати, що роздратування – це про вас і для вас інформація про те, чого ви зараз потребуєте. Плюс це інформація про те, що тут може бути якась заборона, можливо, неусвідомлювана. Не можна відмовляти мамі, не можна там, не погоджуватись з чоловіком, не можна кривдити дружину своєю відмовою, егоїстично обирати себе, а не потреби дитини, і так далі і тому подібне. Цілий ворог тут може бути упереджень і установок, які не допомагають зовсім, і тому психіка буде нагадувати вам про оці заборони, де я не можу відверто висловити свою позицію через роздратування. Да? Така от допомога цікава. Тобто, щоб вчасно зупинитись, коли роздратування стає сильнішим, нам потрібно тренуватись, розпізнавати роздратування, пам'ятати, що роздратування – це про мене важлива інформація. Якщо я навчуся, чи буду вчитись принаймні, ну хоча б раз на тиждень, до свого роздратування прислухатись і запитувати себе, що я зараз потребую, чого мені потрібно зараз, хочеться зараз, да? То ми можемо дуже багато цікавого дізнатись про себе. І знаєте, що цікаво? Коли ми починаємо більше дозволяти собі, ми помічаємо, що наші близькі теж починають більше дозволяти собі. І простору, повітря в наших стосунках стає набагато більше, а звинувачень і маленьких таких спалахів сварок значно менше. Отже, щоб подолати своє роздратування, нам потрібно тренуватись, шукати його справжню причину. За перших ознак роздратованості варто роздивитись навколо, зазирнути в себе і запитати себе, що ж насправді мені заважає, яка перешкода з'явилась на моєму шляху, але пройшла повз мою свідомість. Знайти справжню причину роздратування нагадує знайти причину болю.
Локалізувати місце, визначити характер цього болю. Ну і тоді ми розуміємо, що з цим болем робити. Ситуація миттєво розряджається, напруга спадає і відновлюється наша душевна рівновага. Тому нагадаю вам, що ділити емоції на позитивні і негативні – це те саме, як оцінювати пожежну сигналізацію. Вона завжди підказує нам щось важливе про наш стан. Так і будь-яка емоція дає нам важливу інформацію у вигляді сигналу про наші потреби і допомагає виділити сили на те, щоб ці потреби задовільнити. Дякую вам за увагу. Наступна наша тема буде чи безсилля, чи думскрол, я ще не обрала, але проголосували ви однаково, що за першу, що за іншу тему. І ви знаєте, я помітила, що якось в мене трохи скінчились сили, тому якщо вам подкасти мої цікаві, допомагають, корисні, дайте мені про це знати коментом чи реакцією, бо відчуваю свою залежність від вашого зворотнього зв'язку. Він мене дуже сильно може підтримати. Підтримайте, будь ласка, якщо для вас важливе продовження. Дякую.